Динамо отримає чотирьох новачків, розкажемо про кожного. Шахтар офіційно склав чемпіонські повноваження, а також скандал у Рівному. Але перед початком попросимо вас одразу підписатися на канал Футбол України, аби не пропускати усе найцікавіше. Та й нам буде дуже приємна ваша підтримка. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. Сьогодні поговоримо з вами про українську прем'єр-лігу, поговоримо про Англію, а також про трансфери київського «Динамо», які вже, очевидно, працюють на майбутнє, дивляться туди вліто в кваліфікацію Ліги Чемпіонів. Про все це по порядку, а ви тим часом натискайте на вподобайку до цього відео і погнали! Розпочнемо ми із двадцять сьомого туру чемпіонату України. Напередодні у суботу відбулися три поєдинки. Розпочали ігровий день в Одесі. В гості до Чорноморця приїхав Шахтар. Після невиразного першого тайму гірники взялися до роботи вже зі старту другої половини гри, коли на п'ятдесят п'ятій хвилині Бондаренко реалізував штрафний. Після цього до роботи взявся і Невертон та за чотири хвилини оформив дубль, закривши гру в Одесі три нуль на користь Шахтаря. Слідом свій матч грало і «Динамо», яке в Олександрії зустрічалося з Інгульцем. Під завісу першого тайму кияни провели ударну двохвилинку. Спочатку Дихтярук зрізав м'яч у власні ворота, а згодом Шапаренко подвоїв перевагу. У другому таймі «Динамо» знову забило два швидких м'ячі. На п'ятдесят п'ятій хвилині з-за меж карного вистрілив Михайленко, а на п'ятдесят сьомій закрив цю гру Ванат чотири нуль за «Динамо». До слова, після цього матчу Шахтар офіційно склав із себе повноваження чемпіона, адже за три тури до кінця відстає від киян на десять балів і вже ніяк не зможе їх наздогнати. Таким чином, вони точно не потраплять до Ліги чемпіонів наступного сезону, і це станеться із командою вперше після сезону дев'яносто дев'ять двохтисячного. Ну а закривали програму суботи у Рівному, де Верес приймав Оболонь, і цей матч супроводжувався великим скандалом після того, як на тридцять четвертій хвилині головний арбітр матчу Дмитро Кубряк розцінив ось це падіння Георгія Куції як симуляцію і навіть нагородив його другою жовтою, що в підсумку обернулося у вилучення. І одразу після цього вболівальники почали доволі гучно скандувати на адресу арбітра слово із семи літер, за що клуб вже, до слова, карали раніше. Ну і відступ про персону Кубряка. На початку повномасштабного вторгнення він працював медиком-нейрохірургом, допомагав рятувати поранених на Маріупольському металургійному комбінаті. дванадцятого квітня двадцять другого він потрапив у російський полон, але, на щастя, двадцять другого вересня його та ще сто дев'яносто дев'ять людей вдалося обміняти. Але повернемося до гри, адже за кілька хвилин до вилучення Оболонь вже відкрила рахунок, Відзначився Тарануха, а під завершення першої половини гри Ільїн перевагу подвоїв. У меншості Верес відігратися не зумів, водночас і пивовари більше не забивали, тож здобувають вкрай важливу для себе виїзну перемогу. Ну а далі летимо до Англії, де напередодні відбулося два матчі за участі наших футболістів. Арсенал доволі несподівано програв Борнмуту, а Евертон не зумів обіграти одного із аутсайдерів. Отож, Арсенал у тридцять п'ятому турі доволі несподівано програв на власному полі Борнмуту один два. Ілля Забарний традиційно відіграв усі дев'яносто з плюсом хвилин, а от Олександр Зінченко розпочав гру на лаві запасних і вийшов на поле лише на вісімдесят шостій хвилині. Щодо перебігу поєдинку, то каноніри вийшли вперед на тридцять четвертій хвилині зусиллями Райса, втім у другій половині гри гості зуміли усе для себе перевернути. На шістдесят сьомій зрівняв Хейсон, а на сімдесят п'ятій Еванілсон встановив остаточний рахунок. Так само неочікувано втратив очки і Евертон Миколенка. Українець вийшов на поле у старті та відіграв увесь поєдинок, але своїй команді перемогти не допоміг. два два у матчі проти Іпсвіча, команди, яка вже вилетіла з еліти англійського футболу. Ну а завершимо сьогодні ми темою київського «Динамо». Напевно, ця команда, вже тримаючи однією рукою чемпіонський титул, починає думати наперед про Лігу чемпіонів, про кваліфікацію. І цілком ймовірно, що пройти цю кваліфікацію команді Шовковського допоможуть чотири потенційних новачка. Для початку про легіонера, як ви вже знаєте, кілька днів у таборі «Динамо» перебуває колумбійський півзахисник Анхель Торрес. Його перегляд підтвердив навіть президент киян Ігор Суркіс. Наразі гравець лише тренується, контракт із ним ще не підписували і остаточне слово буде за головним тренером. Втім, наразі Торрес насолоджується краєвидами Києва, про що сповістив у своєму інстаграм. Нагадаємо, Анхель міг опинитися у «Динамо» ще минулого літа, проте тоді трансферу завадило те, що гравець став фігурантом судових розбірок. Його було звинувачено у зґвалтуванні та навіть порушено кримінальну справу, однак фінальне судове слухання, яке відбулося місяць тому, футболіста виправдало, і тепер він може підписати контракт із киянами як вільний агент. Окрім Торреса, доєднається до «Динамо» і ціла торсида українських футболістів. По-перше, мова піде про двадцятиоднорічного Навіна Малиша, якого після завершення сезону повернуть із оренди у Ворсклі. Він вирушить з командою на тренувальний збір і цілком ймовірно отримає більше ігрового часу у новому сезоні. Повернеться в «Динамо» і двадцятирічний Антон Царенко, який нині виступає у польській Лехії. Втім, команда з Гданська має серйозні проблеми, і про це ми вам розповідали в одному із попередніх відео.
Тож півзахисника чекають також на зборах із київською командою. Ну і футболіст, про повернення якого в «Динамо» говорять вже давно і дуже серйозно, це двадцятидворічний Олександр Яцик, який другий сезон поспіль грає в «Зорі» на правах оренди і там став справжнім лідером центру поля і загалом усього колективу. Тож він, напевно, має найбільше шансів показати себе одразу в основному складі «Динамо». А ви ж тим часом напишіть у коментарях, як вам такі потенційні новачки киян, чи допоможуть вони у новому сезоні повторити успіх нинішньої кампанії, а можливо навіть пробитися до групового етапу Ліги Чемпіонів. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск, і якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще раз попросимо, натисніть на вподобайку і підпишіться на канал, але головне, будьте на зв'язку, скоро побачимось.